І так, заходимо на той самий славнозвісний е, сайт, де ми будемо монтувати, змінювати свій одяг. Е, запит, звичайно ж таки, був цікавий. Мене ця тема давно цікавила і трошечки, е, так би мовити, експериментів, і ми маємо можливість не тільки створювати собі за допомогою штучного інтелекту класні, якісні фото, відео а, і так далі, а маємо можливість також експериментувати в такій сфері модній, так, змінювати свій стиль. Ми на курсі «Монтаж на ходу» вчимося а, все про CapCut, так, там вже є тридцять уроків, всі фішки від А до Я, від перших до самих якихось топових. Далі в нас є розділ а, по а, сторізах і по рілсах, далі в нас є розділ по штучному інтелекту і, наприклад, наприклад, тут всі більше всього залипають, тому що тут теж вже дала декілька цікавих уроків і по тому, як сформувати собі фотосесію. Ремені, який ви отримали, більшість з вас, це один додаток. Є ще такі додатки, різні у них фішки, інтерпретації. Також дала пару додатків чат-ботів по генерації фото за вашим запитом. І, звичайно ж таки, останній урок був самий крутіший. Це коли ми заставляємо там картинки там рухатися, наприклад, є дівчина і картинка ви, і друга картинка, наприклад, якийсь фрукт. І ви заставляєте штучним інтелектом брати цей фрукт, чи там, ну будь-що, так, це дуже теж класно. Тому, в принципі, хто ще не на монтажі, ось ці фішки ми всі розбираємо там. Це у нас, знаєте, монтаж, це у нас навіть вже не курс, а це клуб, клуб любителів монтажу. Так, ви знаєте, що через те, що ми можемо класно створювати там переходи, динаміку, накладати музику, обрізати, наставляти різні фішки, так, ми за рахунок цього робимо наші соціальні мережі залипаючими. І тепер ми робимо аналіз ось такого сайта. Е, кажу вам одразу, я не справилася з першого разу, але не хочу вас лякати, тому що сайт або в нього є така якась лага, тобто він лагає і в нього є така проблема, що він може сутку не працювати, тому що в перший раз, коли я пробувала, я вже навіть, ну, втратила надію, що я зможу щось сформувати. Я сформувала, пробувала створювати фото на протязі цілої доби, і я нічого не створила, в мене постійно вибивало помилку. Але потім або він зрозумів, що в мене дуже такі прям сильні наміри, або щось з ним інше сталося, то він після сутки почав мені генерувати. Зараз теж пробуємо. Дивіться, як працює сайт. Ви на нього заходите, чекаєте, поки він повністю загрузився, щоб ви щось не перепутали.
І внизу у нас є Person Image перше фото ось тут, і Person Image друге фото, тобто Generation Image, тобто генерування фото. Тепер дивіться, ось тут ми в першому варіанті додаємо своє фото, на якому ми хочемо змінити свій одяг. А ось сюди ми загружаємо, на що ми хочемо змінити. Тобто це може бути модель з інтернет-магазину одягнена, і штучний інтелект має переодягнути а, вам а, модель ось в такий одяг. Або у вас є ось тут внизу, для прикладу, хто бачив, я брала ось це плаття, воно мені дуже сподобалось, і я генерувала собі штучним інтелектом ось одяг в це плаття. Так? Тобто ви можете з вибраних перерахованих е, сформувати, а можете вибрати собі з інтернету, скачати якесь фото і переодягнутися. Тепер ми беремо фото, старайтеся, щоб фото було гарної якості, старайтеся, щоб воно е, ну, не мало якихось там дефектів і так далі. Можливо, навіть старайтеся, щоб е, ваші руки були видно, е, е, десь були сховані, так, щоб сайт не робив вам, так, чекайте, зараз я знайду фото, щоб сайт не робив вам якихось уродств з вашими ручками, так, тому, в принципі, теж старайтеся це робити. Я вибирала ось таке фото, ось це, але це я вже переодягнена, ну, ви зрозуміли. Я, це теж згенероване. І давайте підберемо якийсь одяг, що в мене тут є поблизості в галереї. А, так, чорний костюм у нас був, білий костюм у нас був. Так, шуба це у нас генеровані це. Па-па-па-па, фантастику. А давайте спробуємо так, як у нас тут є. Давайте, це теж з штучним інтелектом, але цікаво, чи він мене переодягне в а, цей, в такий а, варіант спортивний. Тепер ми тянемо вниз, натискаємо на Run. Ось така warning у нас вискакує нам помилка. Ми на неї не звертаємо увагу. Я так поняла, що вона постійно вискакує, і то вже там нормально. Ми просто стараємося нічого не збити, йдемо в самий низ і дивимося, чи формується у нас фото. По ідеї, в оригіналі, коли а, фото дій, оця рисочка, якщо ви її бачите, ось ця пелена, так, вона потрошку рухається, і тут має з'явитися ваше згенероване фото. Коли вона дійде до кінця, воно має бути згенеровано готове. Якщо за цей час фото не згенеровано, це означає, що воно зависло, так? У мене було згенеровано, і ось що у нас вийшло. І, до речі, я цей варіант скопіюю, тому що в мене, бачите, зберегти. І тепер дивіться, що ми ще можемо зробити. Ми можемо зробити любе плаття, одяг. Давайте вечірнє плаття, вечірні Сукні. А, давайте якусь вечірню сукню знайдемо, але теж старайтеся, щоб фото було максимально гарної якості. Світленьке, гарненьке. Давайте, в мене ще в червоному не було. Ну, воно досить таки досить погано. Чим світліше, тим краще. Я вже звернула увагу, що він генерує. Давайте спробуємо це. Так. Прям таки, так, скачати, завантажити. І давайте знову. Тепер що ми робимо? Або повністю перезагружаємо сайт, або просто видаляємо цю фото. І стандартне фото у нас вже загружено, яку ми будемо перевдягатися. Далі тянемо вниз і натискаємо на Run. І чекаємо. В моєму випадку може і не згенеруватися, тому що сайт все ж таки, щоб його не спутувати. Якщо я багато разів так робила, то в мене таке виходило, що одяг з попередніх фото теж накладався. Ну, коротше, досить таки цікаво було. Чекаємо, а однозначно був один раз такий момент, коли фото на протязі, на фото на протязі двадцяти чотирьох годин я не могла сформувати на цьому сайті. А, і мені прийшлось змінити. Тепер дивіться, от бачите те, що я говорила. Він мені взяв тільки верх і зробив мене в такій кофточці. Тобто повноцінно він мені не створив цього плаття, але я бачу, що це теж досить непогано. Тому для того, щоб сформувати, знову ж таки, треба перезагрузити, оновити, взяти нове е, фото. І давайте ще раз спробуємо. Так, давайте спробуємо фото, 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 фото. А, я хотіла... Так, зараз. К-к-к-к-к. Давайте оце в мене є. Тут добре видно фон. Не, не зливається. І саме краще теж, коли фон нейтральний, тоді краще монтується. І давайте ще раз спробуємо це фото. І давайте генерувати на Run. Пам'ятаємо про помилку, вона постійно мені вибивала, але ми нічого ні не закриваємо її, просто чекаємо, коли вона сама закриється автоматично, і чекаємо, коли будуть сформовані фото. Можливо, може бути таке, що ви ще можете натрапити, якщо зараз я видаю відео і всі починають формувати на цьому сайті відео, то ми теж можемо зіштовхнутися з тим, що це може бути перенасичений на сайті двіжуха, і це теж може збивати. Тому, в принципі, будьте готові, якщо у вас не виходить, просто робите це трошки пізніше. Періодично пробуєте.
Так, чекаємо, наскільки наше фото зараз сформується. Бачите, воно вже занадто довго. Тобто тут є підозра на те, що сайт нам, скорше всього, не згенерує фото, тому що вже ми або свою кількість використали, або ще щось. Чекаємо ще трошки, чекаємо до ста. Спробуйте пізніше, от за те, що я вам говорила, бачите? Тоді ми просто заходимо і пробуємо трошки пізніше.